Привіт, дівчатка! З вами Наталя з Києва. Рада знову бути з вами. І сьогодні дуже супер-мега цікаве відео. На мій погляд, я обожнюю такі відео. А це буде парфумерний таг. Оленка з каналу «Розмову про улюблене» його записала і сказала: доєднуйтесь всі, хто хоче. Я дуже сподіваюся, що вам буде цікава моя версія. Буага, якщо ні, терпіть. І що ж я вам хочу сказати? Значить, є питаннячко, я всі питання пропишу внизу під відео. І ви також, будь ласка, долучайтеся. Оленка, наприклад, нікого персонально не тегала, сказала, долучайтеся всі, хто хоче. Я також кажу, долучайтеся всі, хто хоче, але я ж все ж таки дуже сильно хочу, прям дуже-дуже-дуже побачити колекцію і парфумовні розмови на відповіді на парфумовні питання Іри Лапсіол Б'юті і Оксани Оксі. Дівчата, якщо ви побачите це відео, будь ласочка, запишіть, як буде можливість, також свої відповіді, бо мені дуже цікаво подивитися на ваші колекції. Добре? Все, любі. Поїхали, погнали. 20 питань у нас. І почнемо. Я тут все собі порозкладала, подоставала і погнали. Перше питання. Моє ароматне я. Аромат, з яким я себе повністю ототожнюю і вважаю, що це от мій прояв парфумерний. До речі, у мене буде десь два парфума, десь три, десь один. Отак. Тому що я б могла, звісно, і побільше, але я так себе максимально стримувала. Це не також, до речі, і легко виявилося, що зробити так, знаєте, щоб парфуми не повторювалися в категоріях. Спробуємо, що у нас вийде з цього. І так, перше питання. Моє ароматне я. Моє ароматне я – це Black Opium від Yves Saint Laurent. Я вам це вже казала колись, що це точно я така бунтарська, нагла, трошки дерзька. І це Oriflame Sofive Ecstatic. Це просто суперський аромат. Я в ньому спать лягаю. В мене вже цим ароматом пахне все. Всі піжами, постільна білизна. Ну це просто цей аромат, який, мені здається, що вже моє тіло так пахне. Розумієте? Це перше. Друге, самий неулюблений аромат. І тут у мене два ароматика. Перший аромат – це Yves Rocher. Така у мене мініатюра. Plein Soleil. Якась тут є нота, я не знаю яка. Вона мене так душить, вона мене придушить, тоді доганяє і ще раз душить. Я не можу його носити. Він просто мені ділає кукін-квакін. І другий аромат, до речі, зараз я от вам покажу. Я забула вам його показати в своїх парфумовних останніх відео, вчора знімала покупочках, забула. Значить, це отак парфум називається Clean Linen Tender Hair Parfum. Це я купляла на просторах Інстаграму, можливо, ви бачили. Це аромат мав бути на тему чистоти.
Але це аромат не на тему, ну, на тему чистоти, мабуть, для когось. Для мене це просто упаковка прального порошка Ariel. От ви його, сухий порошок, ви його відкрили, він отак от пухнув, знаєте, така пилюка з нього полетіла, і ви туди засунули голову. Я не можу такі. Я люблю дуже аромати чистоти. Я, до речі, вам хочу зробити скоро підбірку своїх ароматів чистоти. Цей аромат – це для мене убійство. Просто пахне повністю аромат прального порошку. Історія абсолютно не моя. Ну, не таку чистоту я хочу. Знаєте, якщо так подумати, то і відбілювач можна назвати ароматом чистоти. Він же ж відчищає, правда? Це явно не то пальто, не то, що я очікувала від ароматів чистоти. Тому це два аутсайдери 100%. Далі. Найстаріший аромат у колекції. Найстаріший аромат у колекції, скоріш за все, ну, скажімо так, у мене є, мабуть, старші, але це аромат, без якого я, в принципі, не уявляю свою колекцію, свого життя. Це Giorgio Armani Sì, там у мене залишилося полтори капельки вже. Цей аромат вийшов у 2013 році, і його подарували моїй сестрі. Вона такі аромати носити не може. Він такий солодкий, такий осінньо-зимовий більше. Вона таке не любить, вона по ніжнятінки. Вона мені його подарувала, і з тих пір, ну, я от з 2013 року я його купую на постійній основі. От просто не буває, щоб у мене його не було. Я вам про це вже колись розказувала. Він у мене трошки, знаєте, як заякорився з війною, бо в перші дні війни, коли ми бігли в підвали, я вся пахла цим парфумом. І я навіть не знала, повторювати мені його чи не повторювати, але я так подумала, що я ж його можу, скажімо так, переякорить, правда? Я зараз куплю собі новий і буду залюбки ним користуватися у моменти, коли я відчуваю якесь відносне щастя, спокій і маю гарний настрій. І я його таким чином переключу. Отак я собі вирішила, бо шикарний аромат, красивенний. Обожнюю просто. Знаєте, от зараз вдихаю, може і пройшло вже. От зараз я його вдихаю і прямо ж відчуваю такий прилив щастя. Так що, може, все і пройшло. Так, далі, найновіший аромат у колекції. І тут у мене два ароматика, ми з ними бачилися <laughs> вчора з вами. Це Oriflame Tonka Bean і це Масакі Мацушима Хана. Два шикарні, прекрасні ароматики, які мені піднімають настрій. Я рада, що вони у мене є. Сьогодні я була з Ханою і їздила на дачу, возила сина і забирали свекра по дорозі. І він сів в машину і каже: ух ти, як у вас жуйками пахне. Оце так пахла Хана.
П'ятий пункт — найкомпліментарніший аромат. Тут все у мене, чесно кажучи, просто. Це Amber Elixir Crystal, перший аромат. Ну, завжди я отримую на нього компліменти. Завжди кажуть: "Ой, так смачно пахнеш, так приємно пахнеш". Завжди. Тому цей і моя відносна новиночка, вкусняшка, це Montblanc Signature. На Montblanc Signature я взагалі отримала такі, знаєте, компліменти, що там у мене сусід прям сфоткав, взяв собі, заскріншотив, що це за аромат, хотів своїй дружині чи купити там, чи подарувати. Ну, в общем, я не знаю, заскріншотив. Другий знайомий сказав мені: "Ти що, афродизіаком надухана?" Чоловік мій драгоценний, сказав, що так смачно пахне, бо йому завжди все пахне приятненько. А це прям він аж, знаєте, зробив поміточку, що що це так смачно пахне. Так, наступний пункт, шостий, це аромат свято. Для мене тут взагалі не було ніяких питань, який же аромат вибрати на аромат свята. Це для мене Volare Forever від Oriflame. Це так називаємо біла трояндочка. Я його обожнюю. Це для мене аромат свята, знаєте, такого прям от торжества. Не знаю, поправте, напишіть, як буде торжество українською мовою. Аромат торжества, десь би на весілля я б його наділа. Може, там якісь ювілеї, якісь хрестини, родини, от таке щось. От коли такі, знаєте, гучне таке свято, от прям це аромат торжества для мене. Це не свято там вдома, а именно прям такий праздничний, дуже-дуже праздничний аромат. Так, далі, сьомий пункт. Аромат літо. Це тут теж все дуже просто. <laughs> Аромат літа для мене це міст від Victoria's Secret Aqua Kiss. Бачите, я його так добряче ношу, і це вже бутилочка, я не знаю, яка по счёту. Вже не перша точно, давайте не будемо там без подробностей. Завжди, коли не знаю, що, коли знаю, що, зранку, ввечері, на ніч, коли завгодно. Я не представляю, щоб у мене не було Victoria's Secret Aqua Kiss. І другий аромат також відносна новиночка. Avon Summer Vibes. Ой, Avon Summer White Sunset. Avon Summer White Sunset. Пахне мені літо. От так пахне літо, так пахне закат влітку. Тому це два таких літніх ароматики для мене точно. Восьмий пункт. Аромат весна. Аромат весна — це для мене однозначно Lanvin Derpèche Eclat. Це аромат на тему Лавандового буску, сиреневого буску. І другий аромат, <laughs> аромат весна, це Women's Collection White Lilac. Білий бузок. Ну да. Я не знаю, що може бути прекрасніше за аромати бузку навесні. Тому це для мене однозначно аромати весна. Далі, дев'ятий пункт — аромат осінь. І аромат осінь — це у мене два парфумчика я обрала для цієї категорії. Перше це Eclat Nuit. Дуже полюбляю цей аромат. Я його так, дивіться, добряче поносила. Такий він, ну, приємний. Ой, дуже. Я люблю такі направлення. І ароматик, який я носила не дуже багато, зараз я вам розповім. Це Miss Giordani Intense. Це вже знятість, на жаль, в Oriflame. Я його купляла у Оксани Оксі. У неї був в наявності. І я купила його, це була весна, і йшов дощ. І я ним скористалася, боже, як він відкрився, як він переливався. Я була в якомусь суперзапашному ароматному коконі. І я собі тоді ще зробила поміточку, що це на холодну, таку промозглу, дождливу осінь буде просто те, що треба. І тому ці два ароматики я вибрала для себе як аромати осінь. Аромат зима. Зимою я полюбляю солодкі чи навпаки такі холодні аромати. Тому аромат зима для мене це Yves Rocher Vanilla Garden. Це аромат кондитерської ванілі, не більше, ні менше. Я полюбляю таке дуже сильно, такі ароматні кокони ванільні. Я, до речі, знаєте, про себе зрозуміла, що я дуже сильно люблю гурманіку. Все оце таке їстівне, це моя тема. Значить, перший це Vanilla Garden. Другий аромат також на тему ванілі. Ще не носила, але 100% буду. Ой, класнючий. Це All or Nothing чорний клатч Oriflame. Це також ванільна історія. І ще я дуже сильно люблю на холод, тільки холод такий має бути, знаєте, класичний мороз і сонце. І от щоб був морозець. Я дуже люблю якісь аромати такі свіжі, наприклад, як Lucia Bright Aura. Він в мороз, спробуйте, хто ніколи не пробував, спробуйте отакий якийсь свіжак, такий леденящий, холодящий, надягти в мороз. Він тоді бринить, брищить, як кришталь. Дуже красиво, і це для мене аромати на зиму з задоволенням буду носити. Люсію так і носила. Я її влітку ношу, але взимку вона не менш прекрасна. Вона не кукожиться, все з нею добре. 11-й пункт. Аромат ностальгія. Аромат, який навіює приємні спогади. Тут у мене в категорії один ароматик.
І це Avon Today. А приємні спогади мені малюються. Я досить рано пішла на роботу, в 17 років я вже працювала. І у мене була подруга на роботі, яка обожнювала цей парфум. І у нас з нею такі дуже гарні стосунки були. Зараз вже ми так трошки рідше, але все одно стосунки залишаються прекрасними. І оце був її парфум. І я його вдихаю, я от зразу згадую Олю свою. І я вам розказувала вже, що я жила, коли ще жила з батьками, у мами сильна астма, і парфуми взагалі була не моя історія. І про парфум Today від Avon я могла тільки мріяти. Я <laughs> про нього і мріяла. Ви знаєте, коли вже я стала з чоловіком жити окремо, це чуть ли не перший був, мабуть, аромат, який я собі купила. Так мені завжди його хотілося, і не було можливості раніше через те, що мама задихалася, не могла. У мами сильна астма. Тому цей ароматик такий, знаєте, він і ностальгія і про юні такі роки життя, і про Олечку, мою любиму подружку. Так, далі. 12-й пункт. Нейтральний унісексовий аромат. І це для мене виявилось дуже просто. Знаєте, це той пункт, над яким я не думала майже. Перший ароматик – це український бренд, як вони себе позиціонують, нішової парфумерії Landor Air Element For Her. Хоч і For Her, але я тут відчуваю такі чоловічі нотки, і у мене дитина їм користується інколи, і все йому подобається. На мені він прям через якийсь час починає трошки одеколонити. Тому цей аромат спокійно, з чистою совістю ставлю в аромати унісекс. І другий аромат – це той, який зразу спав на думку. Це бренд Lush, Lord of Misrule, Лорд Бешкетник. Упав флакон, дивіться, бачите, як гарно, коли скло товсте. Отбилося отут все. Але не розбилося, нічого не витекло. Це кориця, це гвоздика, це такий суперспецієвий аромат. Холодна осінь, холодна, коли, от, знаєте, аж вітер такий аж до кишок тебе пробирає. Супер зігріваючий аромат. І на суперсильний мороз теж, от коли прям от він якось би, знаєте, як наче фізично тебе зігріває. І однозначно це аромат унісекс, всі користуємося всією сім'єю. З цим ароматом треба, до речі, придивитися ще до ароматів Lush. Вони не дешеві, кажу одразу, там до 2000 флакончики. Вони супер стійкі, просто на одязі ви будете відчувати до прання. Якщо напшикаєте не один раз, то і після прання. Його ні в коєму разі не можна більше, ніж один пшик використовувати, бо ви задушите всіх і самі задихнетеся. Дуже аромати насичені, дуже стійкі і дуже мені подобаються. Так що це аромати унісекс.
Далі. Спірний аромат, якесь неочікуване відкриття, аромат, з яким ви то да, то ні. Таке, знаєте, щось. Оце для мене аромат також Yves Rocher, Cœur de Nuit, чорна ваніль, як я розумію, не знаю, чи правильно я перевожу. Дивіться, як він у мене вже потемнів, такий аж зробився з зіллям таким темним. Оцей аромат, знаєте, у нас люблю, ненавижу. То він мене задушить, передушить і просто зав'яже на вузол. То я його ледь відчуваю, він мені якийсь такий ванільно-шоколадний, такий щось приємненький, знаєте, як кружка гарячого какао. От з ним у нас скачки. Я його то люблю, я ж кажу, то ненавиджу. Я зрозуміла, ним користуватися я можу тільки в суперкласний настрій. Бо він настільки такий, знаєте, мощний і сильний для мене, що мені треба якби настрій його вивести. Не кожен день це вдається. І це для мене супер холодна погода. Однозначно, тільки холодна. Взагалі таке влітку не бачу. Хоча я вже вам казала, що таке моє відкриття нещодавно, що солодкі аромати дуже класно грають на тілі влітку, коли жара. Але не цей. Але не цей. Далі. Аромат чистоти. Ніжний аромат. Тут у мене два ароматика. Значить, самий ніжний аромат з моєї колекції, як я вважаю, на мій носик і на мій погляд, це Елізабет Арден. Білий чай у мене це Mandarin Blossom фланкер. Це супер ніжний аромат, я вам розказувала асоціації, які у мене з ним малюються, це прям годуюча матуся, знаєте, якогось там новонародженої лялечки. Таке супер щось ніжненьке, можна з ним спать лягати, можна з ним просто так ходити. Ну, це ніжність ніжнятина. І аромат чистоти — це для мене еталонний аромат чистоти. Avon, пурбланочка біла. Ну, для мене нема лучшого аромату чистоти. Для мене це еталонний аромат чистоти. Коли я кажу аромат чистоти, це перше, що в мене вспливає перед очима. Так, далі веселий аромат, аромат, який піднімає настрій. Це у нас пункт 15. І тут у мене це два аромати. Перший аромат, відносна новинка, Oriflame Oh Sweet Gelato Vibes, це манговий. Дивіться, як я його вже так конкретно поносила. Це аромат, який от ти встав, ти почуваєш себе як очень не очень, ти використав його і все, і життя заграло новими красками, фарбами. Все зразу таке, як, ну, супер настрій, зразу, знаєте, зразу кров починає бурлити, і тобі хорошо, і все у тебе відмінно. І другий аромат – це класична Інфініта.
Я вам вже розказувала. Це для мене аромат, ну, просто суперський. Якийсь він мені супер піднімає настрій. Цей аромат не дає мені лежати і страдати, коли в мене, знаєте, такий, я відчуваю, що треба полежать, пострадати, постогнати, понить, поплакати. А треба, наприклад, ще там зварити борщ, поїхати за продуктами, там зустрітися з вчителькою, наприклад, це я так кажу, то цей аромат, я вдягаю на себе цей аромат і все. Він мені, знаєте, дає такого гарного підсрачника. Вставай, давай, <laughs> роби, вперед. Аромат, який не дає мені сумувати, нудьгувати. Клас. От я його вдихаю і зразу відчуваю, як шкала гарного настрою підіймається. Далі, аромат ділової жінки, і тут однозначно у мене також відповідь проста. Це Oriflame, видно, Possess. Я вам завжди казала, що це для мене аромат ніякої там не спокусниці, а це для мене аромат зауча в школі. Далі вечірній аромат, пункт 17. І в вечірній аромат я віднесла таких два ароматики зі своєї колекції. Це Divine Royal червоненький. Тут дуже смачнюча суниця, яка також підіймає настрій. І він такий, ну, на вечір те, що треба, ви знаєте. І другий аромат, також відносна моя новиночка. Це бренд Chopard Happy Felicia Roses. Цей аромат пахне квіточкою і трояндочкою. І якщо от ми там кажемо, наприклад, вечірній аромат як побачення. От якщо у вас чоловік український вид звичайний, да, то їм завжди, мені здається, аромат трояндочки буде подобатися, і багатьом жінкам він подобається. І от на вечір, як вечірній аромат, аромат троянди, по-моєму, це прекрасний варіант. Я ось на ньому зупинилася. Далі, універсальний аромат, аромат на всі випадки життя. Тут у мене три ароматики. Перший аромат — це для мене Sofive Together Her. Ну, цей класичний, да, який зараз Sofive Together Her. Я вам вже про нього також розказувала. Це той аромат, який я можу вдягнути і до директора школи, і на побачення, і в магазин, і куди завгодно. Він для мене супер універсальний, ніяких прив'язок у мене до нього нема. Другий аромат також, це новинка Charming Violet.
Аромат фіалок, аромат ірису, аромат інжиру. Дуже легенький такий, знаєте, поливашечка, стійкість тут не дуже. І тому я вважаю, що це універсальний аромат, який можна будь-куди, ви будете просто приємно пахнути, без всяких там притязательств на щось. І третій ароматик в цій добірці у мене це Eclat Femme Weekend. Я також вважаю, що це супер універсальний аромат, куди хочете його надягайте, і він завжди буде доречний, бо він просто приємненько пахне, знаєте, без всяких там нот якихось специфічних. 19-й пункт – аромат, який зігріває. Який зігріває, ви його наносите і вас наче теплом якимось укутує. Да? Значить, для мене це ароматик нещодавна новиночка Whispers of Me від Oriflame. Дуже мені сподобався, зайшов, особливо зайшов він мені ось влітку. Хоча я фукала, бекала, думала, куди такий солодкий на спеку. Те, що треба на спеку. Так, тоді ще один ароматик, який зігріває, це Love Potion класичний червоний. Ну, це аромат шоколаду. Такий, знаєте, ну не може такий аромат не зігрівати, бо тут пряний шоколад, я відчуваю. І останній, це теж свіжак новиночка, це Tesori Oriente Візантія. Я вам вчора розповідала, що цей аромат – це для мене кружка гарячого пряного молока. Оце такі ароматики в добірочці, аромат, який зігріває. Аромати в планах, да, хотілочки, майбутні хотілочки. Зараз я вам продемонструю. Перший аромат хотілочка, я хочу собі замовити нову Infinita, Infinita My Sunshine. Обов'язково. Друга хотілочка у мене це аромат у мене Oh Sweet Dulce de Leche. Оцей карамельний аромат, бо, як я вам вже сказала, я любитель гурманіки. Я розумію, що це те, чим я буду користуватися в холодний період року. Тоді я ще дуже хочу собі аромат. Зараз я вам виведу картиночку від Cacharel Noa. Це наступний претендент на покупку. Дуже хочу собі Яру від Lattafa. І хочу собі поновити своїх любимчиків. Це Armani Sì і Black Opium. Тут у мене теж вже капелька осталася. Це от такі ароматики, знаєте, які наступні я буду купляти. Це, мабуть, вже трошки більш там до холодного сезону куплю. А от Noa Cacharel, новиночки від Oriflame і Lattafa Яру – це те, що я планую купити в найближчу зарплату. Ха-ха-ха. Все, любі. Ось такий був мій тег. Будь ласка, підхватуйте, записуйте свої.
парфумки на ці питання. Всі питання я пропишу в інфобоксику під відео, заглядайте туди. Туди ж я додам посилання на групу свою в телеграмі, доєднуйтесь, будь ласка. І ще раз скажу, доєднуйтесь всі, але мені особисто дуже-дуже цікаво подивитися на колекцію на відповіді на ці питання Іриночки, Ірина Псьол Б'юті, і Оксани Оксі. Так що, дівчатка, якщо ви подивитесь, давайте доєднуємося, знімаємо, завалимо цей україномовний YouTube нашим тегом. Хай буде куча відео, щоб нам всім було чим зайнятися в момент відключення світла. Понакачуємо собі, будемо дивитися і кайфувати. Все, любі мої, отакий був мій тег. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Всім бажаю гарного суперського настрою, смачних кавунів солодких і всім па-па!